Росія знову атакувала Україну. Черговий масований обстріл ракетами і дронами в ніч проти дев'ятнадцятого вересня пережили українці. Повітряна тривога лунала по всій Україні. Росіяни гатили як по сходу, так і по заходу країни. Дивіться далі. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Повітряна тривога почала ширитись Україною ввечері вісімнадцятого вересня. Першим про ракетну небезпеку сповістили на Харківщині. Росіяни випустили ракети з Білгорода. Гатили, як завжди, куди-небудь. За даними міського голови Ігоря Терехова, зафіксовано влучання по виробничій зоні в Холодногірському районі Харкова. Але на цьому агонія росіян не скінчилася. Іранські шахеди вилетіли з міста Приморсько-Ахтарськ на Кубані. Першою ціллю ворогів став Кривий Ріг. Близько третьої ночі про вибухи в місті повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він закликав містян не публікувати фото наслідків атаки, а зранку розповів деталі.
Внаслідок ворожого влучання виникла пожежа у багатоповерховій будівлі. Пожежу вже загасили. Також вибуховою хвилею пошкоджено фасади трьох багатоповерхових будівель, багато вікон та дверей в інших багатоповерхівках, а також у школі та дитячому садочку. Головне – без втрат.
Над Україною дрони розділилися на кілька груп та попрямували на захід. О п'ятій ранку П П О спрацювало на Львівщині. Над містом люди чули серію вибухів. Прильоти в місті підтвердив голова О В А Максим Козицький.
Слава Україні! На жаль, сьогодні вночі Львівщина була атакована шахедами. Величезне дякую П В К «Захід», вісімнадцять шахедів, сім збито в межах Львівської області, п'ятнадцять влучань в цілому. Але, на жаль, три потрапляння, комерційний об'єкт, склади, загоряння в чотирьох місцях.
На місце влучання виїхали сто двадцять п'ять рятувальників та понад тридцять одиниць спецтехніки. На жаль, не обійшлось без жертв. З травмами середньої тяжкості медики госпіталізували двадцятишестирічного хлопця. Під уламками знайшли ДСНСники і щонайменше одного загиблого. Чоловік був на роботі, працював на одному зі складів із гуманітаркою, куди поцілив шахед.
Три години вже триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія і площа орієнтовно до десяти тисяч метрів квадратних.
Чергова терористична атака росіян не залишилась без відповіді. Розповідаємо про успішну роботу наших Зе Ес У. Зранку дев'ятнадцятого вересня гучна бавовна трапилася у тимчасово окупованому Мелітополі. За словами міського голови Івана Федорова, місцеві чули щонайменше п'ять вибухів, а славетна російська П П О знову все проспала. Українське бавовнятко завітало і до Токмаку. А що в Криму? А там ранок також почався не з кави. Очевидці вже радісно публікують фото диму на Кримському мосту та в південній бухті Севастополя. Далі буде.
Якщо вам сподобався такий формат новин, підписуйтесь на YouTube канал, ставте подобайку і обов'язково залишайте коментарі. Побачимось! А також не забудьте переглянути наші попередні новини.